Банкова придумала нову забавку. Пане Залужний, що ви мовчите? Що ви не смикаєтеся навіть? Банкова зараз, по суті, цькує свого посла. Залужного ведуть піарники Єрмака. Єрмак постійно літає до Лондона для того, щоб вести виборчу кампанію Залужного. Вітаю, друзі! На Tsybulko Talk новий памфлет. Назвав його «Залужний фальш стартонув?» Знак питання. Не дочекаєтесь. От цікаво, Банкова придумала нову забавку. Вони тепер вірять у казку під назвою «Другий термін Зеленського». І як у будь-якій казці, там повно чудовиськ. Буданов, Залужний, Порошенко. Всі вони, уявіть собі, щодня прокидаються з єдиною метою образити ніжну психіку президента. Чутливу дуже психіку, ніжну. Порошенка вони з 2018 року обливають лайном за розкладом. Прокинувся вранці, гавкне в бік Порошенка. І добре гавкне, поки галочку, що ти гавкнув на Банковій, не поставлять. Таке собі собаче радіо Банковій. Гав-гав, винен Порошенко. А тепер мода нова. Мазати Залужного. Бо ж мовчить про вибори. Як він сміє? Адже у нас на Банковій звикли, якщо людина мовчить, значить готує переворот. Тут уже Гудименко розставив білборди по всій Україні. Люди щось роблять. Пане Залужний, що ви мовчите? Що ви не смикаєтеся навіть? Вчіться в Гудименка. Але Залужний не Гудименко. Він не буде клеїти свої борди по країні, поки триває війна. Він дипломат, він грає насправді в шахи, а не в Чапаєва. І його коридор можливостей дуже вузький на сьогодні. Ну, як каналізаційна труба в офісі президента. Якщо він і оголосить про вибори, то тільки після складання повноважень посла. І в дні, коли ця виборча кампанія буде оголошена. Хто-хто, а Залужний не обмовиться з жодним словом про вибори, доки ці вибори не будуть оголошені. Бо багато українців позирають його бік і так запитально, підете, Валерій Федорович, чи не підете? Підете на вибори чи не? Отже, Банкова зараз, по суті, цькує свого посла. То ви його вважаєте членом своєї команди чи ворогом народу? Визначайтесь, бо у вас уже Буданов теж під підозрою. Перший етап атаки на Залужного був смішний. Мовляв, Залужного ведуть піарники Єрмака. Єрмак постійно літає до Лондона для того, щоб вести виборчу кампанію Залужного. Чекайте, Залужний посол України. І він входить в вертикаль президента. Якщо керівник офісу прилітає, то не буде посол України посилати керівника офісу з порога, так би мовити, за відомим напрямком. Отже, ситуація справді смішна. Ведуть кампанію Залужного піарники Єрмака. А для чого тоді організовувати цю абсолютно дику історію про те, що Залужний уже зібрав штаб? Ну, щодо Єрмака, то тут все просто. Проблема в тому, що народ ненавидить Єрмака більше, ніж ранкову похмільну каву без цукру. Ну, не зайшло. Тоді придумали другий сюжет. Залужний фальш-стартонув. Ага. А самі вляпались, бо тепер доведеться викликати Залужного до Києва і вести тупі розмови типу Валерію Федоровичу, ви ж нас не зрадите. Ну так. І тут ще американська журналістка Кеті Лівінгстон підкинула олію у вогонь. Мовляв, у Лондоні відкрився штаб Залужного. І хто очолює? То Наєв, то Сюмар, то Тороп, то Лисенко, то навіть Пашинський. У Банковій від цих імен вже істерика. Бо якщо цей список правдивий, то це виглядає не як штаб, а як політичний хорор для Зеленського. Але найсмішніше сам сюжет про штаб у Лондоні. Серйозно? Ви уявляєте виборчий штаб українського кандидата під Біг Беном? Hello! Ми тут за президента України агітуємо. Це наскільки тупо, що навіть у російських пропагандистів фантазія багатша. А ще вони там пишуть про угоду з Британією щодо допомоги в проведенні виборів. Чи означає це, що Лондон уже визначився зі своїм кандидатом? Це Банкова серйозно думає, що Ріші Сунак, а він тепер звільнився від зайвих зобов'язань, буде рахувати бюлетені на Подолі?
Насправді ж, поки Банкова грає у фальшстарти, народ чітко бачить: Зеленський зламав Конституцію, вибори мали бути і не відбулися. І тепер будь-який кандидат, справді будь-який, мусить починати кампанію зі слів «Я клянусь відновити Конституцію і конституційний лад», бо це і є ключова обіцянка. Тож не дочекаєтеся ніякого фальшстарту. Бо у грі, де Зеленський і Єрмак ставлять пастки, Залужний виглядає не стартером, а стриманим дипломатом. А Банкова зі своїми штабами в Лондоні, як школярі, неучі, що пишуть шпаргалки на лобі і думають, що їх не видно. Фальш стартонув? Та ні. Це Банкова з фальш-розумом. І головне, народ бачить, хто тут справжній лідер, а хто просто актор у поганому ситкомі. Найсмішніше те, що ця активність проти Залужного почалася після більш-менш вдалих перемовин із Трампом в присутності європейських лідерів. Очевидно, що швиденько була висмикнута якась кампанія, швидше за все, КМІС, вона найбільш, так би мовити, обслуговує хотілки Банкової. Було швидко намальовано пристойний рейтинг довіри і електоральний рейтинг Зеленському, і явно отримана відмашка готувати виборчу кампанію. Бо якби щось таке не гуляло в повітрі, навіть згаданий Гудименко навряд чи ризикнув би обвішувати країну білбордами. Ну, недорікувато це все виглядає, розумієте? Недорікувато. А Залужний при його стриманості і делікатності взагалі дуже охайний в будь-яких політичних оцінках, будь-яких висловлюваннях на політичні теми. І в цьому сенсі на Банковій ще треба вчитися в Залужного. Але ж вчитися вони не хочуть, але відчувають з боку Залужного, ну, якусь чужерідність, сторонність, ну не свій він для них, не свій. Для них будь-яка освічена патріотична людина не своя. Ну і без перестанку пробують обляпувати Залужного. Причому спробували спочатку задавити в обіймах, Залужний вислизнув. Тепер вже цілять із дистанції. Тобто формують певну думку про те, що Залужний ще більше егоїст, ніж Зеленський. Та ні, неправда, друзі, неправда. Зараз в українців є великий запит на людей, які говорять мало, але їх слова і їх дії не розходяться. Це точно не про Зеленського. Дякую Збройним силам за те, що всупереч діям політичної вертикалі вони все ще стоять і боронять країну.